Вітаю вас на каналі Розпакуй AliExpress. Сьогодні розглянемо питання швидкої зарядки літій-залізо-фосфатних акумуляторів. Також торкнемося деяких технічних нюансів, яким зарядним пристроєм це зробити швидко. Якщо у вас дома з першого блекауту стоїть автомобільний акумулятор, який ви заряджали ось таким смарт-зарядним пристроєм, то це нам вже не підходить під LiFePO. По-перше, такі зарядні пристрої розраховані на автомобільні акумулятори і заряджають струмом два до шести ампер. В нас акумулятор сто ампер, тож ми його будемо заряджати десь сімнадцять годин. По-друге, літій-залізофосфатні акумулятори таким маленьким струмом заряджати не бажано. А в умовах блекауту, коли світло дають на дві години, то ми просто не зможемо це зарядити. Далі можна побачити, що багато хто заряджає ось таким смарт-зарядним пристроєм на двадцять ампер. У мирні часи це хороший варіант, який зарядить батарею за п'ять годин, і багато виробників оптимальний струм рекомендують саме двадцять ампер. Але у часи блекауту нам потрібні інші рішення, де можна регулювати і струм, і напругу. Тому оптимальний зарядний пристрій для ста амперного акумулятору у блекаут – це п'ятдесят ампер. Тож сьогодні будемо розглядати саме такий зарядний пристрій у парі з літій-залізофосфатним акумулятором дванадцять вольт сто ампер компанії джей ес ді Solar. Я робив відео по цьому акумулятору, посилання буде у описі. По-перше, подивиться інструкцію до свого LiFePO акумулятора. Виробник пише, що рекомендований постійний струм заряду у нас – це двадцять ампер, але бе ем ес-плата в нас може витримати сто ампер, а середній розмір струму якраз буде п'ятдесят ампер, тож нам це підходить. Напругу виробник вказує чотирнадцять і два, чотирнадцять і шість вольт. Ось тут виробник знову вказує, що рекомендований струм заряду або двадцять ампер, або п'ятдесят ампер. Таким струмом ми зарядимо батарею за дві години. Що саме те для блекауту, коли світло вмикають на дві години. Якщо батарея буде експлуатуватися вдома, прийміть за правило заряджати акумулятор струмом не більше, ніж половина від ємності. Перевіряйте специфікації ваших акумуляторів перед заряджанням великими струмами. Тож що це за дивний зарядний пристрій і чому він так дивно виглядає? Це вживаний серверний блок живлення. Такі блоки бувають як від відомих західних преміальних брендів, так і від відомих китайських, більш дешевих брендів. Вони вживані і допрацьовані під зарядний пристрій. Чому саме вживані? Вони вже напрацювали десятки тисяч годин на серверному обладнанні в серверних центрах, і по гарантії їх вже треба замінювати. Але вони все ще мають великий ресурс, і їх можна переробити і використати в інших випадках.
На сервері вони ставляться паралельно, у таку собі стійку, тому вони мають ось такі фіксатори, щоб їх було зручно і швидко витягувати і замінювати у стійці. Часто не мають силових контактів, а йдуть з ось такими платами, схожими на оперативну пам'ять комп'ютера, яка вставляється в спеціальний слот сервера. Саме тому вони виглядають так дивно і не йдуть у красивій маркетинговій коробочці. Далі китайці у ці блоки живлення додають ось такі білі коробочки, регулятори струму і напруги, і продають як зарядні пристрої. Це регулятор налаштування струму, а оце регулятор налаштування напруги. Інколи буває, регулятор напруги виглядає ось так, під викрутку, і це зручно, бо менше шансів, що ви сплутаєте або зіб'єте налаштування напруги. Але в мене два регулятора, тому просто треба бути обережнішим. Обов'язково треба спочатку, без навантаження, виставити напругу, в нашому випадку це чотирнадцять і два або чотирнадцять і шість вольта, і тільки потім вже приєднувати дроти, вмикати і накручувати потрібний струм заряду. Так як ми бачимо, що на екрані зарядного пристрою стоїть чотирнадцять і шість, а на мультиметрі трішки інше, то хтось із них показує невелику похибку. Можемо докрутити, щоб було чотирнадцять і шість на мультиметрі. Регулювання дуже зручне і плавне. Виставили, вимикаємо. Тепер можемо під'єднати зарядний пристрій до нашої батареї. Полярність треба перевірити дуже ретельно, багато разів. Ось інформація з додатку B M S по Bluetooth. Вмикаємо. При таких струмах треба вже контролювати нагрів всіх дротів і бажано всіх елементів. Дроти в мене тут вісім А В Г, тож повинні тримати нормально. Шум зарядного пристрою середній. Є зарядки, які шумлять гучніше при двадцяти амперах, тож це не надто шумна. Таким чином, цією зарядкою сто ампер LiFePO акумулятор ви зарядите за дві години струмом п'ятдесят ампер. Коли світло дають трішки більше і є можливість заряджати більше часу, то струм можна трішки збавити, щоб дротам було легше. Добре, давайте тепер подивимось, як батарея дозаряджається до ста процентів струмом п'ятдесят ампер. Додаток та B M S нам показує, що зараз йде струм п'ятдесят два ампера, а на екрані зарядки в нас п'ятдесят чотири ампера. Тож є невелика втрата на шляху від зарядки до батареї. Не забуваємо перевіряти температуру. У додатку є корисні графіки, які покажуть у реальному часі вольтаж, струм, об'єм батареї по заповненню, температуру у процесі зарядки батареї. Додаток показує, що нам в батарею зараз йде сімсот два вата та п'ятдесят один ампер.
На екрані зарядки показує сімсот сімдесят один ват і п'ятдесят три ампер. Залишилось тридцять відсотків та приблизно тридцять шість хвилин. Стабільно йде п'ятдесят ампер. Нижче показує вольтаж по комірках. На графіку стабільний вольтаж при постійному струмі у п'ятдесят ампер. Графік об'єму батареї йде вгору, струм вирівнюється ближче до п'ятдесяти, температура двадцять вісім градусів. Залишилось двадцять шість відсотків та приблизно тридцять хвилин. Стабільно йде п'ятдесят ампер. На графіках все ті стабільні показники. Температура двадцять вісім градусів тримається. Залишилось шістнадцять відсотків та приблизно вісімнадцять хвилин. Похибка між додатком і екраном зарядки стабільна, не скачить, а значить, ми приблизно розуміємо, скільки втрачаємо на шляху. Ну або це просто неточність у китайських вимірювачах. Неточність маленька. Дроти стали тепліші, але не гарячі, ще можна спокійно тримати. Сама зарядка взагалі не гріється, кулер працює наповну, чутно, але й чутно, як він справляється. Залишилось дев'ять відсотків та приблизно дванадцять хвилин. Струм починає плавно зменшуватись автоматично. Це добре, зарядка сама розуміє та регулює. Показники на графіках теж починають зменшуватись та сигналізувати, що ми наближаємось до фіналу. Залишилось шість відсотків та приблизно шість хвилин. Струм продовжує плавно зменшуватись автоматично. Температура піднялась з двадцяти восьми до тридцяти п'яти градусів. Показники на графіках теж продовжують зменшуватись. Струм продовжує знижатися. Залишилось три відсотка та приблизно вісімнадцять хвилин. Додаток починає перераховувати час заряду відповідно до зниження струму. Але він ще у процесі, тож час з вісімнадцяти хвилин ще відкалібрується у меншу сторону. Температура з тридцяти п'яти градусів піднялась на пів градуса. Струм продовжує знижатися. Залишилось біля одного відсотка та приблизно шість хвилин. Температура піднялась ще на пів градуса. Маємо сто відсотків заряду. Коли батарея приїхала, додаток показував п'ятдесят два відсотка заряду та сорок вісім хвилин до повного заряду. З урахуванням зниження струму наприкінці і калібровкою часу, то десь воно за час зарядило п'ятдесят відсотків. Тож маємо хороший результат і показники. Купляв цей зарядний пристрій на AliExpress ось тут. Посилання буде у описі. Там багато відгуків, продавець нормальний. Я взяв модель на шістдесят два ампера, щоб трішки було запасу. Але буду заряджати струмом п'ятдесят ампер. Ціна для такої задачі і струму нормальна, є рішення дорожче з аналогічним струмом, або навіть меншим і дорожче.
Тож це хороший варіант швидко заряджати свій літій залізофосфатний акумулятор за дві години. Якщо у вас акумулятор більшої ємності, то можна взяти і версію зарядки на сто ампер, але не раджу брати сто ампер зарядку для ста ампер акумулятора, навіть якщо на Б М С вказано, що вона тримає сто ампер, бо працювати на максималках – це вже ризик, щось може і не витримати. Йшов до мене зарядний пристрій місяць. Зараз у продавця залишилась версія з регулятором під викрутку, але з захистом від неправильного під'єднання до акумулятора. В мене трішки простіша версія, без захисту. Або ось у цього продавця є версія на п'ятдесят ампер і теж багато відгуків. Також у описі буде посилання на детальне відео самого акумулятора. Чекаю хороший інвертор і теж зроблю огляд. А потім будемо це все тестувати. Тож підписуйтесь, далі буде більше. Зима вже близько.